Starlink – основа української армії, а вся лінія фронту зруйнується, якщо його вимкнути. Так у себе в мережі X написав радник Трампа та власник компанії SpaceX, яка володіє Starlink, Ілон Маск. Ця заява була черговою погрозою Україні після зупинки поставки зброї та передачі розвідувальних даних від США. Щоправда, потім Маск все ж написав, що попри незгоду із політикою української влади, він ніколи не вимкне термінали Starlink. Проте такі поодинокі випадки вже траплялись, і тоді Україна змогла знайти альтернативи. Тож у цьому відео я розповім, яку роль відіграють старлінки на фронті, які нині є альтернативи у Зе Ес У та чи може Європа надати Україні свій супутниковий інтернет. До повномасштабного вторгнення українська армія мала єдиний оператор супутникового зв'язку – це французьку компанію Viasat. Проте двадцять четвертого лютого, за кілька годин до початку вторгнення, Р Ф здійснила кібератаку на супутникову мережу. Це спричинило перебої у зв'язку та збої в роботі кількох українських державних органів і підприємств, заявляли у Раді Європейського Союзу. На той момент супутниковий зв'язок від Viasat використовувався у Зе Ес У як резервний. Його розвертали на фронті і використовували, поки будувався інший радіозв'язок. На заміну Viasat за кілька днів надійшла партія супутникових терміналів від Starlink. Тоді компанія Ілона Маска надала їх безкоштовно. Відтоді Україна почала активно використовувати їх. Так, зокрема, захисники Азовсталі отримали стійкий зв'язок саме завдяки терміналам Starlink. Тепер давайте коротко розберемо, як працює Starlink. Сама система складається з трьох компонентів – супутника на орбіті, наземної станції та користувацького термінала, який схожий на домашню супутникову тарілку. Супутник працює як посередник, передає сигнал від наземної станції до користувача з терміналом і навпаки. Відстань між станцією і користувачем може бути до тисячі кілометрів. Зокрема, через свою компактність та зручність Starlink здобув широку сферу застосування у Зе Ес У. Його використовують не лише для доступу до інтернету, а й для комунікацій із керівниками. Для прикладу, супутниковий інтернет допомагає в режимі реального часу розвідувати та уражати техніку та особовий склад Ер Еф. Нині самі термінали військовим надають як в Зе Ес У, так і волонтери, тому оцінити точну кількість терміналів в Україні складно.
На данный момент я хочу сказать, что у нас порядка на учете вооруженных сил стоит несколько десятков тысяч старлинков, и еще по некоторым данным у нас находится волонтерских старлинков, может быть, шестьдесят, а может быть, девяносто тысяч. То есть это количество точно до сих пор неизвестно на сто процентов, потому что это является личной собственностью бойцов, и не все стоят на учете, люди за них платят свои собственные деньги, как абонентскую плату.
Проте це не єдині сфери застосування Starlink. Так відомо, що його використовують як на літальних, так і на морських дронах. Проте тут був один цікавий момент. За даними видання «Українська правда», коли морські дрони «Магура» вперше восени дві тисячі двадцять другого року вийшли в море задля атаки Чорноморського флоту Ер Еф, Ілон Маск відімкнув Starlink.
Після цього випадку у морських дронах почали застосовувати кілька резервних видів зв'язку задля надійного управління. Загалом військові та волонтери заявляють про критичність супутникового зв'язку для сил оборони. Так, командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький в інтерв'ю Радіо ен ве говорив, що на деяких ділянках фронту зв'язківці вміють організовувати зв'язок лише через Starlink. А волонтерка Марія Берлінська у себе в телеграмі писала, що повної альтернативи Starlink немає, а у випадку неготовності зе ес у до його можливого відключення в армії почнеться хаос. Але які альтернативи вже має Україна? Це більш традиційні види зв'язку, зокрема радіозв'язок на ультракоротких чи коротких хвилях, а також радіорелейний. Простою мовою це радіостанції. Також залишається і дротовий зв'язок, тобто кабель, який в армії називають польовкою. Можливість Україною використовувати альтернативні системи доводить і той факт, що сили оборони на Курщині працюють без Старлінку, адже він заблокований на території ер еф. Та попри це зе ес у вже понад півроку зберігають свою керованість. Тож цей факт, а також наявність певної альтернативи, на думку голови фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, говорить про те, що у випадку можливого відключення Старлінку керованість українських військ не зникне. Проте все вище наведене – це лише часткова заміна Starlink, адже ці системи не є супутниковими. Натомість у світі є кілька аналогів американській системі. І за даними Financial Times, Європейський Союз веде перемовини з чотирма операторами інтернету для потенційної заміни Starlink у зе ес у. Це люксембурзька СЕС, іспанська Іздесат, британська Viasat та французько-британська Eutelsat, яка володіє маркою OneWeb. Перші три компанії мають застарілі порівняно зі Starlink технології, розповідає експерт з радарних супутників Нік Ковальський. Ці компанії мають супутники на геостаціонарній орбіті на висоті понад тридцять тисяч кілометрів. Така відстань робить передачу сигналу довгою, а затримка може становити близько однієї секунди. Натомість така затримка у Starlink – дві соті секунди, адже його супутники розташовані значно ближче, на відстані близько п'ятсот-вісімсот кілометрів. Проте супутниковий зв'язок від компанії Eutelsat, яка володіє OneWeb, ідентичний за технологією до Starlink. І з нею також ведуть перемовини Є С щодо потенційної заміни компанії Ілона Маска. Також і сам спосіб під'єднання до інтернету із OneWeb ідентичний, як і у Starlink, але все ж деякі відмінності є, і одна із них – вартість як самого обладнання, так і щомісячної абонплати.
Starlink – це рішення, яке більш користувацьке. Тобто, по факту, можна було просто прийти в будь-який магазин або придбати через інтернет комплект, просто його встановити, витягти антенну, встановити її, і далі все працює в автоматичному режимі. Рішення OneWeb, воно більш націлено на корпоративний сегмент, там трошки більша антена, там е, трошки менші швидкості і трошки більша абонплата.
Також іншим недоліком OneWeb є менша кількість супутників, яка виведена на орбіту. Так, у Starlink нині працює близько трьох з половиною тисячі супутників, у OneWeb це близько п'ятисот.
Якщо взяти той самий OneWeb, то ця сітка, вона не така густа, так як там в сім, скажімо, приблизно разів менше супутників. Якщо у нас сто користувачів на землі, то Starlink може надати сім супутників, а OneWeb зможе надати один. І, відповідно, це чисто гіпотетично зараз кажу. Чим більше супутників, тим краще покриття.
Проте головне, що OneWeb також повністю покриває територію України, і нині цей проєкт Європа може масштабувати, щоб бути незалежною від Starlink. А представник європейської компанії в інтерв'ю Reuters підтвердив, що вони можуть сприяти посиленню України. А що ви думаєте щодо ситуації зі Starlink? Чи виконає свою обіцянку Маск? Або ж США посилить свій тиск та вимкне термінали в Україні? Напишіть нам у коментарях.